Вітаю вас на каналі Математика з Дариною. Підписуйтесь на інстаграм, telegram і ютуб і погнали!
Давайте подивимося, як ми можемо спростити такі вирази. Но перед цим ми побачимо, що в нас тут плюс і тут плюс, але в другому прикладі мінус перед дужками. Згадаємо, як ми можемо відкривати дужки, коли в нас мінус чи плюс перед дужками. Візьмемо а мінус b і а мінус b. Так ось, якщо перед дужками мінус, значить міняємо всі знаки на протилежні. А це отут у нас плюс, тобто мінус а, мінус на мінус плюс, плюс b. Тут у нас перед дужками плюс, значить в дужках нічого не міняється, ми просто забираємо, виходить а мінус b. Якщо є запитання, задавайте в коментарях. І тепер для того, щоб нам спростити цей вираз, потрібно відкрити дужки. У нас буде, ми просто забираємо дужки і переписуємо те, що в нас тут є. Мінус х в квадраті плюс три ікс. І згадуємо попередню тему, в якій ми все, що в нас одинакове, обчислюємо. Тобто х в квадраті мінус х в квадраті і просто ікси. три мінус один, тому що тут одиниця, вийде два ікс в квадраті. Мінус два плюс три буде плюс х, тому що один ми знову ж таки не пишемо. Ось це ми спростили вираз, і оце є нашою відповіддю. Переходимо далі. Перед дужками в нас ось тут плюс. Значить, ми їх просто забираємо, нічого не міняємо. А в других дужках в нас мінус. Значить, ми міняємо, ось тут був плюс, стане мінус десять це в квадраті і мінус вісім це d. Тепер дивимося, що ми можемо обчислити. Ось ці значення і ось ці. Це в нас є одночлен, і ми зводимо цей вираз до стандартного вигляду. чотири мінус десять, плюс чотири і мінус десять, десять більше, значить десять мінус чотири, тому що з різними знаками, вийде мінус шість, це в квадраті. Мінус два і мінус вісім, одинакові знаки додаємо, ставимо знак, який в нас є. Мінус десять це d.
Хвилинка міні-реклами. Підписуйтесь на мій інстаграм, telegram-канал, в якому щоденні тести для перевірки ваших знань. Не забувайте. І в інстаграмі я оголошую безкоштовні вебінари або також безкоштовні міні-уроки пробні. Тому
Йдемо далі. Дивіться, як легко. Тут плюс, тут мінус. Перші дужки просто переписуємо те, що в них було. А в других міняємо всі знаки на протилежне. Вийде плюс тут був плюс, стане мінус шість ем ен, плюс десять ен, мінус чотирнадцять ем в квадраті. І знову ж таки обчислюємо те, що у нас тут буде. Для зручності виділяю, щоб бачили, в чому різниця.
Ось. дванадцять мінус чотирнадцять, мінус два ем в квадраті. Далі мінус сім плюс десять буде плюс три ен. І мінус три мінус шість мінус дев'ять ем ен. Обчислили. Йдемо далі. Перед дужками плюс, тут мінус. Перші дужки просто переписуємо. В других міняємо всі знаки на протилежні. Обчислюємо. Знову ж таки виділяю, як в попередньому було. Так. Так, ми бачимо. А, ой, ось тут виділила неправильно. Треба бути уважним, тому що там n, а тут m. Навіть якщо одинакові степені, це не рахується. Тут три, тут мінус три, тобто ось це взагалі скорочується чотири ем в кубі. Тут мінус два і мінус два – це мінус чотири ем ен. Ось. Ось так воно розв'язується.
Всім дякую за перегляд. Якщо у вас є побажання, підписуйтесь на інстаграм. Там а, у Директ по слову урок можна отримати безкоштовний урок щодо дробів. Біжи скоріше забирай. Також оголошую про набір міні-групок. А в telegram-каналі щоденні тести для перевірки ваших знань. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!